Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Виконком Кременчуцької міської ради перерозподілив бюджетні призначення та асигнування. Таргани повертаються до осель кременчужан, і вся православна спільнота відзначила 1025-річчя хрещення Русі. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні члени виконкому Кременчуцької міської ради перерозподілили бюджетні призначення та асигнування, прийняли рішення про видалення зелених насаджень, внесли зміни до міського бюджету на поточний рік. Більше знає Ірина Скрипачова.
Кременчуцька міська рада своїм рішенням, прийнятим сьогодні на засіданні виконавчого комітету, делегувала Кременчуцькому міському управлінню капітального будівництва функції замовника з проєктування та влаштування автоматичної системи поливу центральної алеї в міському парку культури та відпочинку Придніпровський та у парку «Міський сад». Розглянувши листи керівників навчальних закладів до управління освіти та враховуючи акти обстежень зелених насаджень, виконком дозволив за переліком дитячим садочкам та школам видалити дерева з корчуванням пнів. 20 у загальноосвітній школі номер 23, 11 дерев у 25-му колегіумі, 34 у дитячому садочку номер 68 та 12 у 46-му дитячому садочку. З цільового фонду міської ради виділили 25 тисяч гривень для виготовлення шостого тому з циклу «Живи пам'ять». Минулого року міська рада профінансувала друк п'ятого тому видання. Автор книги, краєзнавець Лідія Шаткова, розповідає про кременчуцьких визволителів в роки Другої світової війни. Рішенням виконкому погоджено і розміщення сезонних майданчиків біля ресторану «Перехрестя», що по Московській, та біля вбудованого приміщення бару «Шаломай» по вулиці Карла Маркса. Господарям заборонено встановлення режиму роботи після 21 до 9 ранку та використання музичного оформлення у ці години. Працюватимуть сезонні майданчики до 1 листопада поточного року. Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» зобов'язали прийняти на баланс евакуйоване та демонтоване підприємством безхазяйне рухоме майно – 9 гаражів, які демонтували біля 5-ї гімназії. Підприємству дозволено реалізувати вилучене будь-яким способом, в тому числі шляхом здачі на металобрухт.
Таргани повертаються. Зниклі з осель кременчужан з десяток років тому. Ці комахи знову нагадують про себе. Дослідження причин їх зникнення та нової появи у Кременчуці не проводили. Втім, комунальники запевняють, борються, реагують на звернення, ведуть профілактичну роботу. Будівельні матеріали, мікрохвильові печі, радіація, екологія чи мобільний зв'язок. Що з цього насправді не сподобалося процакам, які з десяток років тому покинули українські міста, достеменно невідомо. Може, їх тоді зрештою просто витруїли. Чому повернулися? Вочевидь, адаптувалися. Чи до хімікатів, чи до впливу наших мікрохвильовок з мобільними телефонами.
Втім, деякі досвідчені комунальники переконані, у тарганів з'явилася чудова нагода повернутися, адже пильність щодо боротьби з ними послабилася.
Не проводиться ніяка профілактична робота. Раніше в нас було як? В кожному домі було відповідальний за підвали. Ми ходили один раз в неділю, ходили, перевіряли підвали самостійно, без ніяких заявок. Проводили роботу. Якщо треба було, десь знаходили сліди, ми проводили роботу як від тарганів, так і від гризунів.
Уже кілька років, відколи з'явилися керуючі компанії, тарганів та пацюків у Кременчуці труїть полтавське підприємство. Кременчуцька дезстанція виявилася неплатником ПДВ, тому з нею договір не уклали. Натомість профілактична робота у житловому фонді таки ведеться, запевняє директор ТОВ «Добробит» Наталія Мирна.
Профілактична обробка однозначно є, якщо брати 431 житловий будинок, і ми плануємо 400 житлових будинків на рік обробляти. Можливо, змінюється трошечки протягом півріччя, ми коригуємо цей план, тому що це все залежить від того, скільки заяв ще додатково надійшло.
Мешканцям цього будинку на Першотравневій є що розповісти про тарганів.
Как появились мобильные телефоны, были прусаки. Мобильные телефоны стали, говорят, они поэтому ушли. Ни у кого не было. А это, я думаю, связано с секонд-хендом, что нам завозят секонд-хенд наши, и появились вот такие черные, большие.
Отак лазили прямо до під'їзду, йдуть все.
Валялась, сижу на лавочке, я же девятиэтажного. Хоп, на голову свалился мне с балкона. Вот такое было.
Щоправда, жінки додають, як прибули від Добробуту спеціалісти та потруїли цю нечисть, вона майже зникла. Та тільки майже, бо й досі на сходах її розсипи. Водночас у керуючій компанії «Добробит» нас запевнили, окрім планової обробки підвальних приміщень житлових будинків, реагують ще й на звернення мешканців. Обіцяють тижні за два після заяви розібратися зі шкідниками. Причому обробка підвалів та горищ від такої погані вже оплачена мешканцями у екс-витратах. Цими вихідними вся православна спільнота відзначала 1025-річчя хрещення Русі. Масштабне святкування відбулось в Києві. Вклонитися дніпровським пагорбам, на яких саме більше тисячі років тому князь Володимир хрестив Київську Русь, з'їхались віряни не лише з України, а й з ближнього і дальнього зарубіжжя. Столицю відвідала і наша знімальна група.
Урочистості в українській столиці тривали декілька днів, а кульмінацією святкових заходів став молебень на Володимирській гірці 28 липня, в день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі. Для всіх віруючих напутнє слово від святійшого патріарха.
Закликаю всіх вас, дорогі браття і сестри, сприймайте цю подію як вказівку Божу для внутрішнього очищення, щоб благодать Божа і благословення Боже перебували з вами завжди.
Хрещення Русі – саме ця подія поклала початок духовному і культурному зльоту нації, вважають православні. Тож в ці дні до історичних місць справжнє паломництво.
Помолитись близько від того місця, де святий Володимир хрестив киян, а і напевно, що в їх особах всю Київську Русь.
З Волині приїхали, з Луцька, міста Луцька, приїхали відсвяткувати величне свято, День Святого Володимира, і ювілейну дату 1025-річчя хрещення Київської Руси України. І разом з всією парафією ми дуже нам щиро так з піднесеннями, з молитвами знаходитися в даному храмі.
То вже п'ятий рік підряд ми приїжджаємо 28 липня на літургію і потім йдемо хресним ходом на Володимирську гірку, де служимо літургію і всі заходи, які були заплановані.
Більше 20 тисяч вірян завітали до Києва на урочисту хресну ходу. Така згуртованість православних свідчить про глибоку віру і духовне відродження, впевнений архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір.
Це свідчення того, що наш народ духовно відроджується, що наш народ прагне до об'єднання, що наш народ любить свою батьківщину, береже свою історію. І найважливіше, що ми не розгубили, незважаючи на всі випробовування історичні, не розгубили ті цінності християнські, які прийшли до нас завдяки святому рівноапостольному князю Володимиру. Це любов до ближнього, це взаємодопомога, це любов до своєї батьківщини, це глибока віра в Бога і в вічне життя після смерті.
Друга половина літа – пора загострень алергічних захворювань. За даними медиків, найчастіше влітку алергіки страждають саме від пилку амброзії. Чи відчувають кременчужани дискомфорт від цвітіння цього шкідливого бур'яну, ми дізнавалися на вулицях міста.
Нет, у меня аллергии нету.
Ну вот в центре-то нет, а у меня сын живет на Молодежном, там, конечно, там побольше.
Нет, как раз я не аллергетик.
Состояние какое-то неудовлетворительное. Это как бы первый симптом. Ну, а во-вторых, ну, не знаю, ну, в любом случае это сказывается отрицательно на самочувствии.
Вы знаете, я, наверное, так привык к ней, потому что я с поселка. <laughs> Нет, здесь я не ощущаю, в поселке нет. Но есть люди, конечно, которые очень страдают дыхательным органом, конечно, ощущают. У вас хоть как-то уход есть в городе. У нас, конечно, в поселке, естественно, не те возможности, чтобы ее уничтожить.
Я нет. Абсолютно никак не действует.
Не, нема. Ну, вообще я в курсе, что амброзия, она, как бы много людей страдают от нее.
Кременчуцькому Кременю не вдалося обіграти на виїзді горностаївський «Мир» та зміцнити своє становище лідера у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Свистуна поступилися з рахунком 2-1, хоча грали зовсім не гірше за суперників. Поєдинок бачив Дмитро Демиденко.
Приїхали наші футболісти у Горностаївку налаштованими тільки на перемогу. Та й розпочали двобій впевнено і активно. Щоправда, відразу стало помітно, що футбольний газон важкий. Висока трава та м'який ґрунт заважали кременчужанам демонструвати швидкість та комбінувати. Господарі ж захищалися і час від часу контратакували. Перший реальний шанс забити наші земляки втратили вже на 10-й хвилині. В'ячеслав Гаді поборовся і буквально видряпав м'яч у захисників Миру, а потім віддав чудову передачу на 11-метрову відмітку. Роману Кунєву ніхто не заважав відкрити рахунок, та удар Романа виявився неточним. Поступово гра вирівнялася і вже дедалі частіше футболісти Миру загрожували воротам Андрія Олійника, але до справжньої небезпеки не доходило. За нічийного рахунку команди мали б і піти на перерву. Та арбітр зустрічі на другій доданій до основного часу першого тайму хвилині призначив у ворота Кременя пенальті. Чи було у цьому епізоді порушення правил, чи нападаючий господарів зімітував падіння? Та й взагалі, чи перебував гравець Миру у межах штрафного майданчику? Рефері видніше. Реалізував пенальті Андрій Драголюк. У другому таймі малюнок гри не змінився, поєдинок проходив на зустрічних курсах. А ось пощастило господарям. На 68-й хвилині на флангову передачу у штрафний майданчик не встиг вчасно зреагувати наш голкіпер Андрій Олійник. До м'яча він не дотягнувся, а гравець Миру Віктор Довбиш таким неочікуваним подарунком скористався і забив другий гол. Підопічні Сергія Свистуна додали руху і через 10 хвилин змогли скоротити відрив. Сергій Степанчук на швидкості увірвався у штрафну зону господарів і змусив останніх порушити правила. Арбітр, не вагаючись, показав на 11 метрів. Штатний пенальтіст Кременя Олег Шевченко голкіперу господарів шансів не залишив. На жаль, звести поєдинок у нічию нашим землякам не судилося, тож 2-1 на користь Миру. Хоча не можна не згадати і дії арбітра у ці останні 15 хвилин. При найменшому зіткненні чи натяку на порушення правил лунав свисток, причому щоразу пробивали господарі. Тому організувати справжній штурм воріт Миру кременчужанам так і не вдалося. Матч четвертого туру Кремінь зіграє на власному полі 3 серпня проти черкаського Славутича. Початок поєдинку у 18-й годині.
Завтра у Кременчуці сонячно, але не спекотно. Таку погоду спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру прогнозують для всієї Полтавської області. Вночі до 16, а вдень до 29 градусів тепла і без опадів. Про те, чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин у вівторок, як завжди, о 9:30. Телефонуйте на наш редакційний номер 78 08 18, аби повідомити кременчужанам свою новину. На цьому ми на все. Побачимося в ефірі. Щасти!